Вітаю громаду. У своєму блозі я розказую про принципи і основи європейського публічного адміністрування, публічної служби та країн Є С. В попередньому відео я розказував про багаторівневе управління і зачепив принцип компетенції, закріплений в Конституції Іспанії. Тобто, чим для нас цікавий принцип компетенції і чому саме іспанці для нас цікаві? Ну, на мою думку, тіло, натуральне тіло іспанського народу дуже схоже до українського, що відображається в поляризації політичних, культурних та мовних вподобань. Загалом, принцип компетенції закріплений в Конституції наряду з іншими принципами і корелює з таким принципом, як принцип автономії. Тобто, що це позначає на практиці? Що фактично на певний рівень адміністрації не може вплинути вищий рівень, не може вплинути нижчий рівень, тобто всі діють в рамках тих завдань, що ввірені їм законом. Як відомо, Конституції зображують загальні риси політики, прав і свобод, більш предметні речі відображаються в законах, внутрішніх положеннях. Окремим тут йдуть закріпленість в Конституції статутів про автономію регіонів. Тобто Іспанія є квазіфедеративним, квазіфедеративною державою, вважається такою, оскільки в ній наявні в регіонах верховні суди, тобто окрім Центрального Верховного суду ще є суди в регіонах. Що нам цікаво щодо публічної служби в Іспанії, то одним із принципів публічної служби іспанської є децентралізованість поряд з ієрархічністю. Тобто на практиці це позначає, що ніхто не може вплинути на спосіб виконання завдань співробітником публічної служби, а отже і не може вплинути на результати такого, такої діяльності. Тобто весь організм публічної служби в Іспанії, на відміну від інших побратимів по Є С, є наскрізь децентралізованим, а отже і функціональні засоби демократії використані і працюють на повну потужність. Україні, звісно, до цього далеко, але необхідність використовувати весь набір інструментів та критеріїв Є С у впровадженні щодо публічної служби буде сприяти реалізації кращих рис національного характеру українців у реалізації публічної політики держави. Дякую за увагу.